Зранку до вечора у дворі будинку двадцять п'ять на Проскурівського підпілля важко протиснутись і автівкам, і мешканцям. Поруч з багатоповерхівкою продуктовий ринок без парковки. Автомобільний колапс на вулиці для тутешніх мешканців – справжнє лихо. Люди звернулись до народного контролю.
Ось тут стояв знак, що в'їзд машин заборонений.
Був знак і був шлагбаум. Покупцям і власникам місцевих магазинчиків з центрального ринку він заважав, запевняють мешканці. Вночі зрізали і на ранок у дворі знов не проштовхнутись.
Подивіться, що робиться. А швидка може заїжджати з тої сторони, і вони вже йдуть біля поліклініки, і вони вже йдуть пішком до будинку, тому що тут неможливо заїхати. А пожежна тим більше.
Коли ми визиваємо швидку або міліцію навіть, коли треба, не можуть під'їхати, більше півгодини чекаємо. На наші площадки ставлять машини від овочного, ставлять машини люди, які під'їжджають до магазинів.
Особливо на цих поворотах, ну хтось так умудриться так вже стати, що, виходить, машина має скакати на газони, щоб якось вирулити. Хаотичне це ставлення цих машин.
Чужі машини на дитячому майданчику, на газонах і посеред двору. Власники залізних коней вони не відчувають.
Скільки раз ми говорили, підходили до цих водіїв, говорили, але вони навіть з погрозою. І винімали мобілку, вроді би як фотографували, і говорять, ми тебе знайдемо або твоїх дітей знайдемо.
Робив зауваження, але вони погрожували тим, що можуть фізичною розправою.
Кажуть, що це машина депутата міської ради. Який може бути порядок в місті, якщо самі е, можновладці не виконують елементарних е, правил?
Скажіть, будь ласка, а чому ви припаркувались на газоні? Ви на території житлового будинку прибудинковій?
На території?
Так. Навіть це прибудинкова територія садочку.
Відмічено, що це є прибудинкова територія.
Ну, це відмічено. Скажіть, будь ласка, чому ви собі дозволили таке зробити? Ви ж тут мешкаєте?
Да.
За парканом дитячий садочок. Його, запевняє охоронець, ліниві автомобілісти перетворюють на смітник.
Мусорять на територію дитячого садочка. От, весь мусор, який їм неудобно викидають, не хочуть йти до мусорного контейнера, а кидають через забор і зразу уїжджають.
Потрібно, щоб сюди втрутилась дійсно міська влада і ті ж самі депутати міської ради.
Потрібно цю вакханалію, яка тут є, завершити.
Разом із журналістами активіст народного контролю Микола Мельник йде до відповідальних служб з'ясувати, як припинити цей автомобільний безлад у дворі багатоповерхівки.
Можливо, там посадити якісь зелені насадження, щоб вони не заїжджали. Там невелика відстань.
Ми можемо вважати ваше звернення як, як вже офіційне звернення до нас від імені мешканців. Ну і відповідно ми направимо такий лист. Другий шаг – відгородити зону зелених насаджень від, і це буде найбільш ефективне рішення.
Ми відповідної інстанції в комунальне підприємство К П «Берет» надамо припис. Я думаю, що на протязі десяти днів вони зобов'язані будуть встановити той дорожній знак.
Ми проконтролюємо, щоб на території, прилеглої до цього будинку, паркувалися лише мешканці.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.